Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі супер пропозиції для вас. Супер тачки. Сьогодні вашій увазі Renault Trafic 2019 рік, оригінальний пасажир, п'ятимісний, економний, динамічний такий Renault Trafic. 89 кВт, 121 кінська сила. 1.6 дизель, Maxi Bus. Весь автомобіль в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Дуже гарний стан, 19 рік, оригінальний пасажир. Гума по кругу вся нова. Michelin Agils. 22 рік, 12 місяць, виробництво Франція. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту тут європейського в Нідерландах, лише прийшов з аукціону. Оригінальні віконечка, які є відкривні. Ззаді три сидіння оригінальних, дубль кабіна. Віконечка відкриваються, є підсвіточка для кожного пасажира, колоночки. Стан автомобіля досить хороший. Потрібно так, є незначні там плямки на сідушках, потрібно почистити, помити і буде лялечка. Оригінальні реновські ковпаки. Є незначні дефекти на бампері раз, на бампері 2. Встановлений фаркоп з електричною фішкою. Автомобільчик такий, як для себе. Передня гума також Michelin Agils, також 22 рік, 12 тиждень. Такий оригінальний Renault Trafic прийшов з аукціону. 19 рік по вікнах, чистий 19 рік. Електросклопідйомники, регулювання дзеркал. Потрібно підшити сидіння, пройти сервіс, вже світиться сервіс. Пробіг даного автомобіля 237 тисяч. Радіо з флешкою, кондиціонер, шестиступочка, спереді два сидіння з такими підлокітничками. Renault Trafic. Досить гарний, економний, динамічний бус. Кого цікавить, телефонуйте, не зволікайте. Такі автомобілі бувають досить рідко в такому стані. Всередині можна обшити собі ковроліном і буде набагато приємніше. Тому що возили, в будці щось возили, є сліди використання. Також можна цю перегородку витягнути, додати ще ряд сидінь. Такий Renault Trafic, він зразу буде завезений в Україну під клієнта, розмитнений як пасажир п'ятимісний, і нічого там не потрібно переробляти. Має ще незначну таку царапинку на боковій дверці, але весь автомобіль в рідній фарбі без жодного підфарбування. Кого це зацікавить даний автомобіль, телефонуйте. Є велика кількість інших вантажних фургонів, такі як Mercedes Sprinter, Peugeot Експерти, Боксери, Партнери, Комбо, Ford Custom, великий асортимент вантажних автомобілів. Переважно все йде вантажний. Пасажирські бувають досить рідко. Mercedes Vito, Volkswagen Транспортери T6. Ціна на даний Renault Trafic буде вказана в темі даного відео. Дякую за увагу, дякую за коментарі, лайки, вподобайки. На все добре, до нових відео.